Ну а далі ми детальніше поговоримо про інноваційний простір, який планують створити у Хмельницькому ліцеї №1 імені Володимира Красицького. Він поєднає сучасні технології, креативні медіаформати та живий діалог із суспільно важливими людьми. Для цього автори проєкту подалися на громадський бюджет. Це щорічна ініціатива від Хмельницької міської ради. Тож, аби отримати необхідне фінансування, їм потрібна підтримка містян. І детальніше про проєкт і про цю підтримку ми поговоримо із гостею нашої студії. Це заступниця директора із навчально-виховної роботи комунального закладу загальної середньої освіти ліцей №1 імені Володимира Красицького Хмельницької міської ради Ірина Князюк. Пані Ірино, я вас рада бачити і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Власне, ми стартуємо говорити про проєкти інноваційні. Один із них цього року – це ваш проєкт. Розкажіть, як виникла його ідея?
Ну, ідея виношувалася давно. Ми маємо надзвичайно потужний колектив, як учнівський, так і вчительський. І зрозуміли, що в певних етапах нам не вистачає ось такого простору, де ми могли би дуже багато чого створювати. Створювати, наприклад, подкасти, створювати стріми, створювати відеоуроки, створювати різні такі дуже цікаві штуки, які ми вже почали створювати і без цього обладнання, яке тільки плануємо здобути. От, і ми зрозуміли, що до цього треба йти, і потрібно все-таки оснащення, так, яке б нам допомагало створювати, творити в цьому просторі.
Тобто ініціатива була не виключно ваша, а також і учнів.
Ні, ні, ні. Безумовно, учнів, так, тому що вони в нас креативні, вони в нас творчі, вони багато записують. Ми беремо участь в дуже багатьох конкурсах, і там потрібно, наприклад, подавати відеоконтент, так, потрібно записувати відеопоезію, потрібно створювати якийсь проєкт. І це все потребує, зрозуміло, що ми використовуємо те, що у нас є, смартфони, те обладнання, яке в нас є, але ми розуміємо, що для того, аби це був достатньо високий рівень, так, необхідне ось таке поєднання абсолютно і простору, і оснащення.
В описі проєкту вказано, що це має бути інноваційний простір. Що ви в це вкладали?
Ну, інноваційний простір, він загалом буде такий, так, тому що, по-перше, він буде мобільний. Ми не обмежуємося якимось одним єдиним простором, тому що ми зможемо використовувати абсолютно всі локації, які в нас є в ліцеї. Справа в тому, що те, що чим ми наповнюємо наш проєкт, власне, студія, вона монтується в будь-якому приміщенні, яке нам підходить, яке нам потрібне, так? І тому ми зможемо, відповідно, локаційно переміщуватися, наприклад, в кабінет історії, кабінет математики, в актовий зал, який в нас дуже такий величезний простір, який можна залучати абсолютно до усього, в бібліотеку. Це в залежності від того, який це буде запис і для яких потреб.
В назві проєкту «ПРОСТОДІЯ.L1».
Так.
Розкажіть, що зашифрували?
<laughs> Ну, зашифрували тут три таких показники. Так? Це простір, тобто фізичний такий творчий для самовираження, так?
Мгм.
Це студія, тобто технічно обладнане місце, але яке може переміщатися, і дія.
Мгм.
Так? Тому що головне в нашому проєкті, що всі будуть залучені до дії як такої. Так? Тому що досить часто ми бачимо, є ідея, але далі за розмови ця ідея не просувається.
Мгм.
Так? А тут ми якраз таки акцентуємо увагу на те, що хочеш, будь ласка, дій. Ну, а L1 – це ліцей номер 1, так?
Мгм.
І ми ще гралися, куди L1 чи попереду, позаду, всередині, так?
Мгм.
І от зійшлися на тому, що буде назва оця «ПРОСТОДІЯ».
Скільки часу формували проєкт?
Досить швидко, <laughs> дуже швидко, тому що ідея була давно.
Мгм.
Вона існувала, скажімо, роки 2-3, так, тому що ми маємо вчителів, нас, наприклад, Святослав Петрович записував уроки для свого підручника, і ми не мали на чому це, тобто ми зносили, компонували цю студію для того, аби записати. Далі дуже багато разів ми вже розуміли, що в нас немає такого простору, так, який би був. І тоді, коли побачили, що знову оголосили про бюджет участі, а ми вже раз брали в ньому участь, от, то швидко написали проєкт, тому що ми знали, ми 100% знали і розуміли, що нам потрібно.
Давайте тоді поговоримо про те, що буде в цьому просторі, так? Тому що це буде техніка, яка зможе переміщатися, тобто до простору вона не закріплена, скажімо так.
Так, так.
Що це має бути?
Якщо ми подивимося, це ми брали, до речі, всі найменування тих товарів, так, це відеостудія з системою голографічної проєкції. І вона в своєму складі, тобто це готовий продукт, він, до речі, затверджений Міністерством освіти, так, він використовується для журналістських студій. От, і, відповідно, там комплект студійного освітлення, туди входять тримачі для фонів, фони і так далі, тобто все те, що нам треба. Далі є телесуфлер, тому що досить часто його треба використовувати, і ми розуміємо, що він потрібен, так, на камерні радіосистеми, і оскільки ми ще говорили про те, що це все-таки має бути, у нас дуже багато, ну, вже знаєте, такий написаний ланцюжок зустрічей, то нам елементарно потрібні гарні стільці <laughs> і все.
Угу. Чи дороговартісне це обладнання?
Ні, чесно кажучи, наш проєкт, мабуть, що найдешевший з усіх, я так не аналізувала, це 166 тисяч. От, але ми розуміємо, що це не настільки великі кошти, так, в межах громади, так, і тому можемо розраховувати на те, що от ми його сконцентруємо.
Ви згадували мені до етеру про те, що зараз формат подкастів, зокрема, дуже цікавить учнів, власне, чи вони готові рухатись в цьому форматі, чи, можливо, коли є вже буде суфлер, сподіваємося, і все, то можна буде навіть знімати такі міні-програми.
Так, так. Я кажу, у нас вже виписані просто гості. Ви розумієте, ми з вересня започаткували таку дуже класну ідею в ліцеї «Серцем до героя». У нас дуже багато відбулося зустрічей із ветеранами. Наприклад, в нас був Дмитро Чавалах, в нас був Олександр Маковей, в нас був Андрій Одаренко, Юрій Танютов, Катя Луцик. І ми побачили, що ці зустрічі, вони настільки дітей зацікавлюють, що вони хочуть продовження, так, що вони би ще таке записали, таке записали, таке записали. Іноді формат зустрічі ми там плануємо 45 хвилин, а насправді говоримо годину 40, 2 години. І розуміємо, що навіть і цього ще мало, тому що це історії, які не можуть не надихати. От. І тому можна це перенести ще в подкаст, так, зустрічі, подкасти, тому що для дітей цікаво, і вони би готувалися самостійно для того, аби модерувати ці зустрічі, монтувати далі, виставляти і так далі.
Все це відбувається в рамках навчального процесу?
Так.
Так. Для дітей, що це дає, як це допомагає їм проявитися?
Ви знаєте, вони розкриваються, тому що в нас взагалі є така, знаєте, на розкриття особистості, всебічного розкриття. Хтось знайде себе в науці, хтось знайде себе в спорті, хтось знайде себе в журналістиці, хтось себе знайде, наприклад, в декламуванні. І ми намагаємося для кожної дитини знайти його місце, так, знайти місце для того, аби вони далі могли дуже легко адаптуватися в суспільстві.
Реалізація проєкту як буде відбуватися? Від закупівлі обладнання вже до запуску?
Так. Так.
Так.
І так, як тільки обладнання буде, ми вже одразу готові запросити, наприклад, першим Олександра Сергійовича Семчишина, <laughs> тому що вже вирішили так, що він буде першим гостем на подкаст.
А де можна буде його побачити? Чи де можна побачити роботи?
Ну, взагалі, ми плануємо на те, що в залежності від формату, так, це може бути YouTube, у нас є і наша сторінка, так, і далі ми вже працюємо в цьому напрямку, тому що у нас є книжковий клуб «Букфест», і буквально нещодавно вони записували подкаст з Віоліною Ситнік, його можна передивитися, і буквально нещодавно в п'ятницю вони виставили дуже класний такий 10-хвилинний проєкт про шістдесятників.
Угу. Угу. А як діти обирають ці теми? Тобто це робота вже з вчителем для того, аби...
Ну, ви знаєте, в дітей дуже багато ідей, дуже багато. Їх просто, я кажу, треба навчити, що якщо є ідея, її треба реалізувати, так? А тому що досить часто ідеї є, а реалізації, на жаль, потім немає, так? А коли є підтримка, коли є там знаходяться люди, які тебе підтримують в тому чи іншому проєкті, то відповідно реалізація завжди буде.
Це буде доступно для учнів усіх класів, старших класів.
Так, абсолютно для всіх класів, для педагогічного колективу, для батьківського колективу. І ми також говоримо про те, що ми співпрацюємо із ветеранськими організаціями, так, і зможемо їм, наприклад, допомагати чи записувати якийсь певний контент. Ну і плюс ми співпрацюємо з іншими навчальними закладами, так, тому якщо комусь буде цікаво, то з радістю просимо до нас, тому що це важливо для всіх.
Для батьків як це може бути реалізовано?
В нас є прекрасні батьки, дуже цікаві, які самодостатні, так, яких ми запрошуємо теж на зустрічі, тому що вони зовсім по-іншому.
Угу.
Розумієте, діти вчаться на цих історіях успіху. Вони це чують, вони можуть запитати, записати. От ми робили зустріч нещодавно одинадцятикласників з Аліною Алімівною Скомороховою. І от вона розказала, так, жінка в бізнесі. От, але за покликанням вона медик. І наскільки вона пояснила, що не варто в житті боятися змінювати щось, так?
Угу.
І ми просто бачили реакцію дітей на це спілкування, так? Наскільки вони розуміють, що є от історії, на яких варто вчитися. Так? Ми даємо їм такі готові ці проєкти, вони ще й довго не відпускали, запитували про те, як вона цього всього досягла.
А як ви спікерів обираєте для таких зустрічей?
Ну, не знаю, <laughs> якось так дуже багато знайомих в нас. І якщо ми хочемо когось до нас запросити, то я, наприклад, Дмитра Чавалаха вмовляла 2 місяці, так, щоб він приїхав і щоб ми поспілкувалися.
Угу.
Так, але ну, аби було бажання. І не пошкодували ні разу за жодного спікера, тому що це надзвичайно цікаві зустрічі. І головне, що знаєте, коли ми дітям щось розказуємо, вони вже до нас звикли. А коли розказують люди, які чогось досягли, вони сприймаються зовсім по-іншому.
Так, одного із спікерів 2 місяці вмовляли, а в цілому спікери погоджуються на такі зустрічі?
Так, безумовно. Я вам скажу чесно, в нас дуже цікаві діти, вони дуже відкриті, і мені завжди хлопці кажуть про те, що вони люблять з нашими дітьми спілкуватися. Плюс ми їх запрошуємо, наприклад, на День науки, ми обов'язково запрошуємо когось із воїнів, так, і вони знають, і вони потім після того ще й проводять такі, знаєте, настановчі зустрічі з дітьми і мотивують їх.
Угу. Проєкт відноситься до категорії національно-патріотичне та фізичне виховання дітей і молоді. Як простір цьому сприяти?
Ну, в першу чергу нам Національно-патріотичний – це номер один на сьогодні і без цього ніяк. Так? Тобто ми зрозуміли, що нам треба в цьому плані вибудовувати таку системну роботу. І коли ця робота в системі, вона працює. І більше того, коли діти залучені, розумієте, коли вони не сторонні спостерігачі, а самі вони роблять, монтують, відповідно готуються, так? Тому що, наприклад, ми намагаємося їх залучити до дуже багатьох проєктів. І саме оцього, знаєте, патріотом треба ненав'язливо дитину робити, так? Ти не будеш робити цього з-під палки, з примусу, так? Але коли вони, та вишиванка, як я кажу, пройде через серце, от тоді зовсім буде інше.
Ми насправді багато говоримо про те, що саме навчальні заклади відіграють велику роль в становленні національно-патріотичного виховання, і що ми маємо і з дитячих садочків, і зі шкіл це виховувати.
Так.
Зараз діти як налаштовані? Що ви бачите?
Ну, ви знаєте, мені дуже приємно, що в нас відбулося, тут недоречне слово завдяки війні, так, але відбулося переосмислення того, хто ти є. І в дітей також, так, от вони розуміють, що вони українці, вони розуміють, звідки вони, вони розуміють, чому так, і їм треба пояснювати, показувати досить часто. Ви знаєте, ми нещодавно ходили на фільм «Мур», ось цей, так, 10-11 класи. І оці фідбеки від дітей, вони просто не можуть не вражати, так, тому що коли вони приходять і вивчають на пам'ять уривки цілі з цієї постановки, це означає, що їх зачепило, це означає, що це працює. А далі вони зачепилися і далі вони починають глибше копати, так, вони дізнаються, чому так, хто це, що це, чому він так. Тому що на уроках це одне, так, а коли ти через себе це перепускаєш, так, через, ну, проживаєш, наприклад, деякі історії, то вони, ну, чіпляють за живе.
Тобто вони готові до цього занурення в тему глибоку українського.
Так, так, так. Готові. От будете мати час, подивіться цей невеликий ролик, так, який про шістдесятників, які зняли наші діти. Я думаю, що він вас зачепить. Тому що це означає, що, розумієте, спочатку збирається невеличка когорта, щопта, як Стуса, так? А потім біля неї збираються одні, другі, треті, і вони все більше занурюються і занурюються в тему. От. І вони вже підтягують одне одного.
Щодо фізичного виховання, так, це теж входить?
Ну, ми фізичне виховання якось так більше не розглядали, так, тому що, але зараз ми ще будемо проговорювати, як ми будемо бачити реалізацію цього проєкту, як його можна буде використовувати, тому що ну, багато чого можна, наприклад, знімати, так, коли є на чому, коли є з чим працювати, тому що сформується вже, розумієте, така команда, яка буде працювати в цьому напрямку.
У нас в студії були представники управління освіти і науки. От вони говорили, що цей напрямок національно-патріотичного виховання, він зараз дуже активний, тому може бути велика конкуренція саме серед учасників.
Так, ми готові, так.
Чи ви досліджували?
Ні, чесно кажу, ми чекаємо 23 числа, коли буде голосування, відповідно, починатися за проєкти, і тоді будемо відповідно включатися. Але ми знаємо, що у нас дуже дієва учнівська громада, дуже дієва батьківська громада. Так, у нас є багато людей, які готові нас підтримати, і, власне, ми готові до того. Діти кажуть, що вони вже чекають того, знаєте, часу, коли будуть лінії голосування відкриті, так, тому що в них вже є купа ідей, як вони це будуть робити.
Головне, аби сайт витримав <laughs> таку активність, власне, дітей. Щодо грантової підтримки, чи в закладі вже були реалізовані схожі проєкти, і чи зараз ви бачите в цьому дійсно той напрямок і ту можливість, яка дозволяє розвиватись навчальному закладу?
Ви знаєте, взагалі будь-які проєкти – це завжди цікаво, навіть якщо ти не виграв, так, коли в тебе є якийсь готовий напрацювання, тому що свого часу до війни якраз в Хмельницькій міській раді ще був такий проєкт, як шкільний бюджет. І ми підготували і навіть виграли цей шкільний бюджет, але в зв'язку з початком війни він не був реалізований.
Угу.
Але в нас вже було напрацювання, і відповідно до нього ми зробили свій актовий зал, так, тому що ми бачили вже концепцію. Далі, відповідно, далі ми просунулися і в минулому році, тому що ми подалися на один з проєктів і виграли 4 тисячі доларів для оснащення актової зали. І плюс це ігри, настольні ігри. У нас функціонує клуб настільних ігор, от, щосереди. І там дуже класні для кожного категорії дітей є ігри.
Угу.
І, відповідно, ми їх використовуємо навіть в навчальній діяльності.
Тобто все це зараз інтегрується одне в одне, ми можемо сказати, і позашкільна така діяльність, і в навчальний процес.
Так, так. Так, але безумовно, так. І головне зацікавлення, головне, щоб біля кожного, знаєте, біля кожного напрямку має бути хтось, хто його, ну, хоча б чуть-чуть модерує, так? Тому що просто треба підштовхнути в певний момент і все, а діти далі зроблять все самі.
Наявність цієї матеріально-технічної бази, вона теж мотивує?
Так, звісно, тому що, розумієте, ти не можеш сказати, що мені немає на чому, мені немає як. Так, плюс, коли воно вже починає працювати, ви розумієте, йде зацікавлення. Один зацікавився одним, інший зацікавився іншим, і кожен себе може знайти в цьому.
Стартує голосування вже цієї п'ятниці, 23 травня.
Так. Так.
Розповідайте, де можна буде проголосувати.
Ну, проголосувати можна на сайті бюджету участі. Так. Я ще, чесно кажучи, сама процедуру призабула, так, але так поки.
Угу. Ну, ми зараз сайт показуємо для наших глядачів, тобто ви можете гортати усі проєкти, знайти серед них саме проєкт, про який ми говоримо, і його підтримати.
Угу, так. 47, 49.
49-й проєкт, от ми його якраз бачимо, інноваційний простір, так, студія.
Або 40. Так. Так. Угу.
Процес голосування, який він, що необхідно?
Необхідно просто мати доступ, там можна і за QR-кодом проголосувати, і за наявності Приват24, і ось так.
Угу. Тобто можна пройти ідентифікацію і проголосувати за цей проєкт, один голос можна віддати від однієї людини.
Так, ID, так. Так.
Так, ну ми насправді сподіваємося, що вам вдасться перемогти. Бажаємо вам успіху і для усіх тих, хто хоче, аби навчальні заклади у Хмельницькому розвивалися, теж обов'язково підтримуйте проєкт.
Дякуємо.
До речі, скільки триватиме голосування?
Я не дивилася, чесно.
Так.
Я так переживала за те, щоб ми пройшли, так що навіть чомусь не глянула.
Тому краще з п'ятниці одразу голосувати, не чекати ніяких дедлайнів, власне, і підтримувати ті проєкти, які вам близькі, а ми будемо стежити за тим, як вони будуть реалізовуватись.
<laughs>
Вам дякуємо, пані Ірино, за те, що доєдналися до нашої студії, до нашого етеру.
Дякую вам.
Заступниця директора із навчально-виховної роботи комунального закладу загальної середньої освіти ліцей №1 імені Володимира Красицького Хмельницької міської ради Ірина Князюк була з нами у студії.